Парком просвіти, що на Північному, члени міського об'єднання товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка опікуються вже давно. Сьогодні допомагають їм школярі. Взялися за лопати п'ятдесят учнів двадцять п'ятої і двадцять восьмої рівненських шкіл. Тут вони закладають дубову алею. Старшокласник Олег, пам'ятаючи про прислів'я, якого мають дотримуватись справжні чоловіки, а саме посадити дерево, збудувати будинок і виростити сина, почав із найменшого.
Можна це сказати, як початком цього такого шляху життєвого.
Із задоволенням саджають дерева не лише хлопці, а й дівчата. Вікторія Михайлюк, хоч і не часто гуляє у цьому парку, однак запевняє, нові деревця тут просто необхідні.
Дерева більшість поламані, і ми якби е, хочемо, щоб було більше якби природи. Ну, і мені це подобається.
Задля благого діла двісті саджанців дубу безкоштовно надало Рівненське обласне управління лісового та мисливського господарств. Обрали саме це дерево через його довговічність. Дуби ростуть майже три століття. А до двохсотріччя народження Великого Кобзаря вони якраз мають прийнятися, перезимувати і підрости. Школярів ж долучили теж не дарма.
Те, що зроблено своїми руками, воно завжди бережеться. Так як всі діти живуть тут в навколишніх будинках, вони практично через цей парк завжди рухаються до школи. Хочеться, щоб кожна дитина посадила цей дуб і знала, що це її дуб. І сюди приходила потім своїми дітьми, своїми внуками.
Озеленювати наше місто управлінці разом із школярами планують і надалі. На черзі висаджування дерев у мікрорайоні Ювілейний в парку «Хімік». Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.